Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Блог. І в сьогоднішньому відео ми продовжуємо знайомитись із цікавими місцями Східної Словаччини. І в сьогоднішньому випуску на вас чекає найстаріший замковий комплекс в історичному регіоні Шаріш під назвою Medzianský hradok, який знаходиться в селі Медзянки, десь приблизно за 15 кілометрів від обласного центру міста Прешова. Отож, сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Медзянки! Отже, розпочнемо наш сьогоднішній випуск, як завжди, з корисної інформації про цю туристичну локацію. Як такої великої особливої туристичної інфраструктури ми тут з вами не бачимо. Тут якісь ось старі бачимо хліви, де якась ферма була закинута, вже зараз не працює, парковки нема, імпровізовану таку місцинку. Я на диво, це десь 15 кілометрів від міста Прешов, село Медзянки. Дістатися сюди громадським транспортом, на відміну від попередньої локації, досить легко і просто, так як ось ці гори, пагорби, це у нас Сланські верхи. А Сланські верхи, Сланські гори знаходяться на південно-східній околиці міста Прешова. Якщо йти прямо через цю гору, то можна дійти сюди навіть і пішки, десь кілометрів 10 через перевал. Ну а якщо ви хочете більш комфортно сюди дістатися, то можна приїхати сюди на поїзді до села Павловці, яке знаходиться ось там далі за цією будівлею. Приблизно 1 кілометр ви дійдете до стартової точки вихідного пункту, до туристичного пішохідного маршруту на Медзянський замок. Маємо тут ось транскарпатську археологічну культурну дорогу, до якої входить Медзянський замок, далі археологічна локація Влача, потім Радваноце, градок закинутий, і Ганушовце Натоплів палац, дуже красивий, який зараз, на жаль, знаходиться на реконструкції. Стосовно цього замку, який ми сьогодні йдемо, то це найстаріший замок на Шаріші. Перша письмова згадка датується 1212 роком і заодно він і найменший за площею. У часи свого найбільшого розквіту він мав приблизно 35 метрів у довжину і 13-15 метрів в ширину. І товщина стін була 2,5 метри. І до 1460 року він існував, потім був, як завжди, спалений і закинутий. Спочатку він був королівський охоронний замок, ось можна подивитися, як він виглядав. Там було ось такі дві башти, які були між собою з'єднані, і, власне, був мур. А потім його передали монахам, які до останніх днів цього замку, у цьому замку перебували. Ось також можна побачити, які тут були археологічні знахідки знайдені. Останні археологічні дослідження тут проводилися у 2012 році. А взагалі за національну культурну пам'ятку він був визнаний ще в 80-х роках ХХ століття. Є також інформація на польській мові і на англійській. І ось тут розпочинається доріжка, приблизно 1 кілометр, і зверху нам відкриється прекрасний краєвид на Сланські верхи і навіть, можливо, на Високі Татри. Тож рухаємось туди.
Якихось 25 хвилин помірного підйому, і ми вже на замковій горі, яка так і називається замок. Як завжди, тут маємо ось такі спеціально заздалегідь підготовлені місця для розведення вогню, тому це ще й класне місце для барбекю. І на відміну від попередньої локації, тут немає жодного туриста. І у вихідний день тут абсолютно вільно. Ці пагорби називаються Медзянські скалки, 9,5 гектарів охоронної території навколо цього замку. І тут маємо ще одну табличку, яка більш детально розповідає нам про сам цей замок. Як можемо бачити, тут було дві вежі, два палаци, вежа, палац, так би мовити. Один мав два поверхи, зверху ще під дахом були, бачимо, комини, і з іншого боку теж трошки менша вежа, яка була оточена муром. І також тут були вали, ось маємо приблизно схематичне розміщення цих будівель. Всі будівлі тут ось підписані 1, 2, 3, 4. Так, і з цікавого тут ще я прочитав, що цей замок був важливий з метою подачі сигналу, якщо якісь вороги нападали на територію Земпліна чи Шаріша, тому що з нього було гарно видно і Шарішський замок, і Капушанський замок. Замкова гора має висоту 382 метри над рівнем моря, і в гарну погоду звідси відкривається, як завжди, прекрасний краєвид. І цікаво, тут також можна почитати, якої товщини тут були стіни. У палаці самому були 3 метри 30 сантиметрів. І з боку скелі це було 2,70. Ну і також деталі будівництва. Кому буде цікаво, почитайте. Ось іще невеличке огнісько, так називається словацькою. І тут абсолютна тиша і спокій царить і панує, співають пташечки. І ось маємо тут таку протоптану стежинку, яка нас виведе на найкращу панораму, як завжди. Маємо тут ось таку могутню скелю велику.
Як завжди, наші предки використовували природні ландшафти і рельєфи для того, щоб посилити оборонну функцію. Так, тут треба зазначити, досить гарно доглянута територія. Все покошено, вирізано і немає як такого особливого сміття, що радує потенційних туристів, таких як я. Так, підійматися сюди було не дуже тяжко, гора не дуже стрімка, на відміну від попередньої. І ось маємо таку красу тут на всі 360 градусів. Сланські верхи, там внизу дорога асфальтована з Прешова до Вранова над Топлею іде вона. Там я лишив біля тієї будівлі машинку. Сьогодні напрочуд гарна ясна погода, плюс 22 градуси. Тому це хороший привід зайнятися спортом і прогулятися на черговий цікавий словацький замок. Тим паче, що їхати сюди недалеко, на своєму авто 18 хвилин від Прешова. Ну і ось, власне, сам фундамент цього замку. Це оригінальні камінці, оригінальне муріо. Тут ось такі сходки зроблені, щоб можна було зайти. І ось досить гарно проглядається фундамент. З того боку була в'їзна вежа, з цього боку був палац. Це ось така товщина стін. В стіні, звичайно ж, були лучники, стояли гармати. Так, і звідси краєвид на навколишні населені пункти на далекі-далекі кілометри зусібіч. Тут дує приємний вітерець, тому тут не так спекотно навіть у такий жаркий день, як сьогодні. Там маємо Ганушовце над Топлею. Можемо звідси гарно бачити палац Ганушовця, який зараз зачинений на реконструкцію до кінця 2024 року. Тут також ось можемо бачити таку скелю, яка допомагала в обороні цього замку. Десь вдалині чути, як потяг їде. А з цього боку маємо тут іще підвали замкові. Скоріше за все, тут була замкова криниця, тому вона така кругла, я так думаю. Хоча, можливо, це була якась і темниця. Так, все розчищено. Тут можна класно посидіти, зробити пікнічок собі з класним краєвидом. Взагалі круто було б тут запустити дрона. Якщо знайду дрона якогось, то обов'язково сюди підставлю. Якщо хтось із дроном сюди дістався. Я думаю, звідси дрона можна було б запустити аж до Прешова через гору. Так, тут такий ось маємо підйомчик. Красиво співають пташечки.
О, ну і це, в принципі, фінальна точка, більше тут дивитися немає чого. Коротеньке відео, але для тих, хто шукає цікаві незвичні місця, яких ще не бував, я думаю, буде досить корисним. Ось така краса. А на цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на YouTube під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!